Вітаю. Доброго вечора, мої любі. Я хочу, щоб ми з вами тепер подякували воїнам зе ес у, хлопцям і дівчатам за їх важке життя, за те, що вони роблять для всіх, для нас, для майбутніх поколінь українців. І пам'ятаємо, Україна є, була і буде. Нам треба всім пережити цей жах і отримати перемогу. І не дивлячись на все, що відбувається. Обіймаю всіх серцем, тримаємося. Ну і тепер до теми, до теми, яку я сьогодні хочу з вами проговорити. До речі, будь ласка, у мене прохання. Під час етеру ставте вподобайки прямо під час, коли йде від, е, трансляція. Будь ласочка, я вас дуже прошу, це допомагає нам збільшити перегляди. А нам це, бо у нас знову просідають перегляди, і це не є е, нормально. І більше того, якщо вони ще більше просядуть, я просто перестану, я не погрожую, я просто не буду бачити сенсу проводити етери, бо значить вони не потрібні. Тому, будь ласка, якщо вам необхідні наші розмови, якщо вам вони допомагають, потрібні, коментуйте, вподобайки, діліться, розповсюджуйте і ставте вподобайки прямо тепер, непреривно. Вподобайка, вподобайка, вподобайка. Так працює Фейсбук, Ютюб. Я, ну вибачте, я... Ну і, звісно, підписуйтесь. тридцять відсотків так і дивиться не підписаними. От. Перевірте, чи ваша підписка дійсна, перепідпишіться, якщо що. Дякую, дякую, вибачте, що змушений говорити це, але це допомагає більшій кількості людей. І сьогодні хочу поговорити ось про що. Дві фрази мені запали. Я не маю часу дивитись нічого, ні в соцмережах, ні ТікТок, ні Ютюб, нічого. Я себе не дивлюся теж. Я записав, дав інтерв'ю і живу далі. Я працюю, допомагаю людям. Немає ні часу, ні бажання. Отже, мої любі, Тим не менше, буває, що відповідаючи на якісь ваші питання, коментарі, вспливає якесь відео і встигає щось мені там сказати. І ось була така фраза сьогодні вранці. Цікава, що те, що природньо для трирічної дитини, не природньо, не дівчинки, не природньо для дорослої жінки. Ну, от мало контекст такий, що трирічна дівчинка королева, весь світ крутиться навколо неї, вона капризує, сльози, крики, все інше. Качає права е- і вимагає уваги. Це класно. Ну, для дитини це ну, неймовірно. Уявіть, три рочки, дитинка, банти, це просто щось неймовірне. От дівчинка має трошки бути, <laughs> напевно. Ну, а вже доросла жінка, це трошки інше, дійсно. А я вам, а я тут додав собі відразу. А дорослий чоловік, коли він закатує істерику, а іншому дорослому <laughs> чоловікові, це, ну, це, це досить таке безчестя, і це е, таке щось, це, ну, непристойно. От. І така, ми потрапляємо в такі ситуації. В мене є такі ситуації, за які мені досі соромно. Я, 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 я би так хотів, щоб їх в моєму житті не було. І мені би так, я, мені досі, я червонію, коли певні епізоди свого життя я згадую. А, да, і я теж не був уже трирічною дівчинкою, точно. І це так, знаєте. І знову, і ще мене всплила вдогонку недавня фраза, яку я почув, що попросити вибачення – це принизливо, це образливо, це недостойно. І я подумав, я просив своєму, в своєму житті вибачення, навіть без вини просив вибачення. Не тому, що мене примушували. І я зрозумів, що коли перед тобою сильно люд... просять вибачити, то це сильний, потужний, достойний поступок. Людина усвідомила і розкаялась, і або почала шлях розкаяння, і попросила вибачити її. Це достойно. Колись був у мене випадок, коли людина мене чекала кілька місяців, а я десь мене носило. І, дочекавшись, попросив вибачення. І він, ця людина сказала мені, ліпше не мати таких друзів, чим мати таких ворогів. Пробач мені, я поза спиною твоєю сказав про тебе погано.
Було до сліз, до сліз зворушливо, і я розумів, що це один з найдостойніших вчинків, які я бачив, що переді мною дійсно сильна, потужна людина, яка відклала всі свої справи, дочекатись, вибачитись, жити далі на легкій. І я згадав свої каяття прощення, які проходив я. І дійсно, коли ти пробачаєшся, добре, коли, дивлячись в вічі, є можливість попросити вибачення за свою недостойну поведінку, вчинок. Колись було в мене і таке, що я просив пробачення через роки, знайшовши в іншій країні людину, і сказав пробач. Хоча завдяки тому болю, що я причинив цій людині, її життя стало неймовірно комфортним цієї людини. Тобто вона стала сильніша завдяки тому болю і тому, тому, тому що між нами відбулося. І, але тим не менше, я вважав знайти і вибачитись. І коли вибачаєшся щиро від цього серця, ти вже не та людина, яка вчинила той, знаєте, як колись була така якась передача, і сказали, що покарання ніколи не досягає злочинця. Ця людина або вже розкаялась, або в будь-якому випадку, або це вже істота, яка, ну, все одно вже, вже це не, то, не, не та людина, яка зчинила злочин або вчинок. Це вже інша людина. Вона вже прожила то, і вона змінилася в той чи інший бік. І вона вже або більше ніколи того не вчинить, або це буде стилем її життя. І тому до вибачення я не ставлюсь, що це образливо для якоїсь сторін або принизливо. Я вважаю, що це достойно пробачити, прийняти пробачення і не менш достойно принести своє каяття до людини, з якою відбулася якась обставина. Це дійсно Надзвичайно достойний вчинок. Це вчинок сильної людини. Слабкі люди не вибачаються. Вони, їх поглинає образи, вони себе накручують, і замість однієї капризної дівчинки, трирічної, дві появляються. Потім три, потім ціла компанія цих дівчинок, все в одній особі. Це постійна істерика, постійне намагання е, помсти, е, образи накручуються, людина сама себе накручує, придумує. А ще коли появляється компанія таких самих інших дівчаток якихось, то це, виходить, такий істеричний взагалі хор, який дуже важко опановує себе. Вони один одного накручують, і ця істерика. Я завжди кажу, що не питання те, що ви пережили, те, що ви учудили і те, що ви утворили. А що потім? Чи знайшли ви в собі сили це виправити, е- пройти своє каяття, прощення, перепрожити, пройти свою трансформацію, зміну і отримати результат, стати сильнішим, стати благороднішим, стати добрішим, стати милосерднішим. Подивіться на цього хлопця, що називається Овен Стефан. Він трошки трансформувався. Я не знаю, в яку сторону, мені важко оцінювати себе, але у вас на очах за цей час, коли ми з вами, коли я став публічною особою, і я, в принципі, проживаю своє життя у вас на очах, і ви можете спостерігати. Там чотири роки тому, ну це не перше моє інтерв'ю, ну нехай з цього циклу мого життя перше публічне інтерв'ю на один плюс один. Ота людина. І ви можете подивитись сім років мого життя по моїх відео на Ютубі. Там більше двох тисяч відео. Вони всі мають свою цінність. Мені пропонували знищити частину відео. Я не став того робити. Це моя історія, це теж я. Я теж несу відповідальність за того себе. І деякі мої відео тепер для мене недолугі. От. Я виглядаю смішним для себе, напевно, і для вас. Тим не менше, то був теж я. І я не хочу, і так я змінився, але я признаю себе тим, який я був. Я несу відповідальність за себе завтра, сьогодні, вчора, в минулому житті. Так само і минуле життя ми виправляємо, змінивши не обставини, це відбулося.
Це відбулося вже в минулому житті. Не зміниться ніколи. Можливо, про це книжки написали. А змінилися ви, ваше ставлення до тих обставин. Ви би ніколи того більше не зробили. І дійсно, не змінюються тільки ті, хто втрачають е, можливість до еволюційного процесу. То і, і ця, цей життєпоток або вид цілий, раса, вони мають бути знищені. Їм нема що більше робити. Вони більше не еволюціонують. Розумієте? І... Тобто ми, не прощаючи себе в обставинах, не прощаючи обставини, не переосмислюючи цю дівчинку, не, не втішивши, не давши цукерочку цій трирічній, ви у вигляді каяття свого, у вигляді «прости мене, я був неправий». Або навіть просто промовити слово «прости» важко. І це десь для по більшій частині подвиг духу, подвиг вашої, щирість вашої душі, ваше, ваш духовний ріст відбувся. Ви пробачили себе і знайшли сили вибачитися. Це часто дуже важко. І чим цікавіша ситуація, тим, напевно, важче пробачити себе, аніж сказати пробач. Хоча і те, і те буває нелегким, але і те, і те достойно людини, яка живе честю, не гординею. В гордині людина пускає бульби, і трирічна дівчинка. Дивишся на багаторічного дядька або жіночку, і перед тобою оця в бантах, оця отак сльози, вони, плямки червоні на личку, воно оре, а коли ти заспокоюєш трошки, воно каже, що це воно ще не орало, що воно може громче орати. Можна. Тільки навіщо? Обезчестити себе. Гординя, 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 заздрість, алчність спонукають нас на це, страх, от, е, нарцисизм, нарциси так себе дуже поводять. Е, ну, це такі скалічені душі, яких, яким треба давати шанс, але деколи цей шанс вичерпано. І нема про що балакати.
Можна тільки почекати. Да, інколи і ти не витримуєш, і вкручуєшся в цю історію, емоції. От, да, ну тут дійсно потім трошки некомфортно, і вже ти кажеш, вибач, був неправий, не мав право емоційно реагувати, і це, це вибач. Але у більш свідомих людей це вибачено. Переростає, вибачився і на легкий пішов далі. А у людей з низькою свідомістю, з важким грузом, на це вибач може ще більше. Людина вибачається, думає, що вона принизила себе, і понеслось. І тоді вже знову дві дівчинки кричать вже. От, воно, воно, воно сам, самопринизилось там, де е, людина доросла, свідома, з розвинутою свідомістю розвивається і перенароджується через каяття. Людина така, ну, інша, вона себе принизила. Там, де є велич, у неї є приниження. Один і той самий акт «пробач мене» для одного велич, або просто акт очищення справедливості, зцілення, а для другого приниження і сорому. Тут, бачите, одна і та сама дія може бути по-різному сприйнята нами самими. Мною в минулому, мною тепер, мною в майбутньому. Я сподіваюся, настане той час, коли мені не треба буде просити пробачення, бо я стану більш свідомим і емоції мої будуть відкривати коридор для е, любові, і вперед піде любов. От. І завжди. Але зараз іде вперед справедливість, називаєш речі своїми іменами без судження. Ну, це вже щось, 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 да? Але ліпше любов. Любов, яка промовчала, а потім сказала пізніше, або зробила висновки, відійшла в сторону. Ми маємо знати, ми маємо право не спілкуватися. От в мене правило таке вже виробив, я десь рік намагаюся не спілкуватися з хамами. От, і після першого прояву хамства пишу прямо: ви хам, до побачення, з Богом, на все добре. От, і мені там починають писати, де я нахамив. Це не моя справа, етикет, етика і все інше. Це має там школа, батьки, дитсадочок, життя. Це, це, це не сюди. От. Але ми говоримо про каяття.
Це найвищий, це життєвий еліксир. Каяття, прощення – це надзвичайні ліки, які допоможуть вам вилікуватися в любих обставинах. З любої хвороби, коли не пройдені е, точки невороття, це перша, перші ліки, які треба вжити. Каяття, прощення. Покаятися, простити. І, знаєте, виправдовування «у мене такий характер», це, знаєте, це для дітей. Людина любляча себе, людина поважаюча себе, не буде проявляти свій характер. Типа, я так розмовляю з усіма, буду і з тобою, буду і з усіма так далі розмовляти. Подивіться на того, що Овен, як він розмовляв чотири роки тому, як він розмовляє тепер. Щось в ньому змінилося? Ні. Хіба? Якщо це він міг зробити, той, що майстер Овен Стефан, це може зробити з собою люба людина. І не через приниження, а через усвідомлення свого достоїнства і честі. Наговорив вам, вибачте мене, мої любі, наговорив. Давайте допоможемо нашим хлопцям-дівчатам, збираємо далі на Зе Се У, на автівку для тридцять першої бригади. Вона більш потужна, більш дорога. Поки що у нас нема повної суми, тому звертаюся до вас з проханням. І ви не забували ставити вподобайки. Весь цей час, звісно, це було дуже важливо. І я вам дуже вдячний. Ну, ми, бачите, можемо ще багато говорити. Можливо, спіч був занадто емоційний. Я сподіваюся, що свідомі люди не образилися на нього. А ті, що образилися, прослухають його сто разів і зрозуміють, що від мене йшла до них любов. І цей спіч для того, щоб вони перехворіли своїми захворюваннями, одужали і пішли вперед якомога швидше. Інколи наодинці. Це теж класно. Я вас дуже люблю, обіймаю. Ну і не прощаюся до наступного вечора і до наступного ранку. З вами був ваш майстер Овен Стефан, як завжди, о дев'ятнадцятій годині.